Так мовчиш, що заслухатись можна, потонути в м'якій тишині. Та якби не було тривожно, то чудово було б мені. Я не знаю, чи ти вродливий і чи ти на світі один. Ти для мене як справжнє диво, котре виникло без причин. Але в серці пересторога і зривається слово «іди». Пізно стрілися наші дороги, є тепер на них інші сліди. Вірю в серце твоє і волю, вірю в правду очей твоїх. Знаю, ти б не спіткнувся ніколи об каміння моїх доріг.